Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це серіал «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». Та в сьогоднішньому відео тренуванні покажу вам, які вправи можете робити своєю вагою тіла для того, щоб прокачати тріцепс на брусах. Це дуже хороший замінник будь-яких тренувань в спортзалі з додатковою вагою тіла на перекладині та на брусах тренуючись. Так як перекладина та бруси – це одне і те ж саме, два варіанти того, як можна робити на вузькій та ширшій перекладині, це якраз на брусах. Тобто два варіанти показую вже. Підтягування можна робити на перекладині, а ще дуже часто для тих, хто давно тренується, це вже відомо, однією з найкращих вправ для прокачки тріцепса вважається віджимання від перекладини. Тому рекомендую вам робити тренування з різними положеннями рук віджимань від перекладини для прокачки тріцепса по 8-20 разів в кожному підході. Звичайний вузький хват буде першою вправою, і само собою, для того, щоб прокачувати тріцепс, потрібно качати м'язи тріцепса при вижимі свого тіла вверх. Дивіться уважно, як це робиться. Можна робити швидше, тоді буде виходити для прикладу тих самих 20 разів. Якщо це ваш результат і ви можете зробити 20 разів, то для того, щоб більше прокачувати м'язи, намагайтесь робити в районі 12 разів краще, але повільніших віджимань від перекладини. Тоді буде включатися більше тріцепс і будете прокачувати таким чином м'язи. Тобто акцентуйте свою увагу кожен раз, коли будете робити кожен підхід на брусах, на те, щоб качати м'язи. Наступна вправа – це підтягування на тріцепс на брусах. Можливо, ця вправа не так сильно прокачує тріцепс, як віджимання від перекладини, але для альтернативи і різноманіття спробуйте цю вправу. Також робіть від 8 до 20 разів кожен підхід, не тільки цей, а й будь-який, який буду показувати в цьому тренуванні. І само собою, якщо можете зробити 8 разів і вам важко робиться кожен підхід і кожен раз, то тоді намагайтесь наступний раз робити таке ж тренування, і якщо буде виходити вже 9, 10, 12 і більше разів, то більше 12 старайтесь не робити. Тобто, якщо будете робити 12 разів швидких, то робіть так до 20. Дійдете до 20, пробуйте опускатись до 12, але вже набагато повільніших з пропрацьовкою прокачки тріцепса конкретнішою. Наступна вправа – це та вправа, яка буде прокачувати не тільки тріцепс, а ще й м'язи спини. Само собою, прес прокачується майже в кожному тренуванні своєю масою тіла на перекладині та брусах, тому для того, щоб прокачати м'язи живота, боковий прес, звичайні м'язи живота, то це все робиться само собою, просто тренуючись постійно своєю масою тіла. І якщо будете ще й робити прокачку преса в окремих тренуваннях, то це буде ще краще. Але маю на увазі, що в кожному тренуванні, навіть якщо в даному прокачується тріцепс, то інші м'язи теж качаються. Само собою, що це тренування треба робити з певним відпочинком між кожним підходом, і це завжди інтуїтивний відпочинок. Тобто комусь потрібно, якщо буде 3 хвилини відпочити, то відпочивайте навіть і до 5 хвилин. Підтягування вузьким хватом на брусах. Це вправа, яка робиться тільки на невисоких брусах, тобто якщо вони будуть вищі, то ви не зможете це зробити. Потрібно знайти таку перекладину чи бруси, а дві перекладини – це і є бруси, щоб ваше тіло було в натягнутій планці австралійських підтягувань. Це звичайні вузькі австралійські підтягування, але через те, що вони робляться вузьким хватом, то таким чином прокачуються грудні м'язи, внутрішні, спина та тріцепс. І ще й підтягуйте себе так, щоб локті більш зжимались всередину, тобто активувався тріцепс. Ще одна вправа – це віджимання від перекладини зворотнім вузьким хватом. Це надзвичайно важка вправа, тому навіть якщо будете хотіти швидше її робити, це буде надзвичайно важко зробити. І саме ця вправа по важкості є найважчою та, можливо, навіть і найефективнішою. В цій вправі більш задіються м'язи дельт, плеч, рук, грудей, пресу та тріцепса. Але тріцепс ви відчуєте 100% під час виконання цього тренування абсолютно всього. Тому тренуйтесь, робіть ці вправи. Звичайно, що будь-які віджимання від перекладини, яким захочете хватом, будуть давати прокачку тріцепса. Показую вам тренування, яке потрібно робити конкретно стільки підходів з різними хватами та положеннями рук, щоб накачати свої м'язи всього тіла. І купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Там більше набагато програм різних тренувань, не тільки одна програма тренувань, різні тренування, відео, інструкції на кожен день. Зможете вибрати собі будь-яке тренування в домашніх умовах, тренуючись на перекладині та брусах своєю масою тіла. І з самого нуля навіть навчитись зможете прокачувати м'язи, розвивати силу та витривалість. І вам вистачить цих програм тренувань на все життя абсолютно. Тому купляйте ці всі програми тренувань за $1000 оригінальною ціною, чи використовуючи купони на знижку. І починаючи навіть з $100 зможете купити ці всі програми тренувань. Деталі на сайті. Всім щасти, пока!